Розділ 4, параграф 9. Довкілля. Повітря, вода та їжа. Ми живемо у часи найбільш критичного екологічного дисбалансу на планеті. Зловживання ресурсами Землі не має меж. Те, що ми називаємо харчовим ланцюгом, хитка рівновага в природі, яка живить життя та споживає його рештки, від бактерій і вірусів до вершини харчової піраміди людини, це значно змінилося внаслідок отруєння всієї екосистеми у кожній точці планети. Ніколи ще за весь час існування насилля над планетою не було таким всеосяжним і безжалісним. Хоча весь рід людський почав це визнавати, лише невеликий відсоток активістів вживають конструктивних заходів для покращення довкілля. Гея – це живий організм, охоплений і пронизаний вібраційними електромагнітними полями, гравітацією та іншими тонкими енергіями, що визначають властивості свідомості та матерії, взаємодіючи з нашим фізичним світом і постійно створюючи його разом з Творцем. Кінець цитати. Ці енергетичні поля, що управляють Землею з космосу через геліосферу Сонця і потім через магнітосферу Землі, безпосередньо впливають на наші тіла та душі, а також взаємодіють з енергіями всіх живих істот на планеті. Всі дихають праною, життєвою енергією. Через нинішній екологічний дисбаланс потік прани значно зменшився. Світові лідери, збираючись у великих залах засідань, тільки удають із себе благодійників для телевізійної картинки. А насправді ніхто й не збирається розв'язувати проблеми довкілля. Різні світові домовленості на кшталт Кіотського протоколу – це більше замилення очей для населення. Мова там іде про зниження різних забруднювальних викидів на кілька процентів за багато років. Чому не можна швидше і радикальніше? Уряди країн майже відкрито відмовляються щось робити, посилаючись на відсутність коштів та на більш важливі пріоритети. Це так і є здебільшого, бо таємний уряд підконтрольним урядам країн на екологічні проєкти прохання про позики не підписує. Насправді їм немає ніякого сенсу щось робити для довкілля, зменшувати виробництво, вдосконалювати технології або будувати очисні споруди, бо це катастрофічно знижуватиме рівень їх прибутків.
Бо зросте собівартість, знизиться конкурентноздатність. Самі ж можновладці проживають в найкращих умовах. Вся еліта по факту знаходиться на службі у гібридів, і вони всі продали душу, щоб досягти такого рівня багатства та особистої влади. Архонтів і гібридів же наша планета, як чистий гармонійний світ, не цікавить взагалі. Очевидним стає, що саме небайдужим землянам прийдеться приймати рішення та робити конкретні кроки для покращення екологічної ситуації. Прийшов час кожному взяти на себе відповідальність і не бути байдужим та бездіяльним. Разом ми можемо зупинити наступ на наші ліси, на наше повітря та на нашу воду. Проста нестача чистого повітря, а точніше кисню, та зниження в атмосфері рівня прани як життєвої сили напряму впливає на нашу особистість, на здоров'я та на соціальну поведінку. Це відбивається на кожній нашій клітині, бо там відбуваються процеси перетворення прани, яку ми вдихаємо з киснем, у вібрації універсальної планетарної структури. Небувалий ріст числа респіраторних захворювань, алергій та хвороб легень напряму зв'язаний з руйнуванням цих священних паттернів через забруднене повітря. Яким тільки атакам не піддається повітря, яким ми дихаємо. Це і газові коктейлі з заводських труб, чадний газ вихлопів автівок, і токсичні залпові викиди підприємств, і розпилювання хімікатів над полями, і штучні хіміотраси в небі, що призводять до захмареності та смоків, масштабні лісові пожежі, підпал сухостою, вулканічна діяльність. Додамо до цього ще промислову та браконьєрську вирубку лісів, легенів планети, і матимемо повну уяву про стан повітря. Що стосується водних ресурсів, то треба чітко усвідомити, що вони не нескінченні. Найближчим часом людство зіштовхнеться з катастрофічним дефіцитом питної води та засушливими процесами. П'ята частина заселених територій Землі вже відчуває гостру нестачу прісної води. А без колообігу води в природі нічого не проростає та не дає врожаю. Про якість питної води і говорити зась. На 75% наші фізичні тіла складаються з води, яка входить в склад клітин і міжклітинного простору. Вода в організмі служить резонансним полем, за допомогою якого клітини спілкуються між собою, передаючи дані з ДНК і всю іншу інформацію.
Вода є провідником для електричної діяльності клітин. Це шлях, по якому переміщуються клітинні електромагнітні потоки. Вода та її духи-елементали, по-научному гліцини, проходять через клітинну тканину, відновлюючи та напитуючи клітини, очищуючи нас від накопиченого сміття і токсичних речовин. Це не тільки фізичне явище, а й духовний процес. Як і повітря, вода утримує в собі космометричні паттерни, що відображають свідомість земного життя та відповідають молекулярній природі земної біології. Неймовірна структура, сакральна геометрія води та прояв божественної свідомості, що пронизує цю стихію, зруйновано в більшій частині питної води, що нам продається. Доочищена вода може ще залишатися дещо забрудненою металами, дезінфекційними засобами та різними хвороботворними мікроорганізмами. Вживання води зі шкідливими металами, токсичними речовинами, такими як хлор і фтор, а також бактеріями, явно не покращує нашого здоров'я. Так що треба уважно слідкувати за якістю води, яку ми п'ємо. Крім води, на людський організм базовий вплив мають також продукти споживання. На вирощування їжі впливає хімічна обробка полів, забруднена стоками вода, якою поливають, а найбільше це генетичне змінення продуктів за допомогою генномодифікованих організмів, скорочено ГМО. Є сенс збунтуватися тут, вернувши собі владу над своїм особистим життям, розпочавши для початку з аналізу того, чим ми наповнюємо свої шлунки, своє фізичне тіло. Існує один аспект їжі, на який досі мало хто звертає уваги. Їжа повинна бути такою, що передає клітинам нашого організму максимальну кількість світла. Найпростіше це робити, харчуючись в основному свіжими овочами та фруктами, виключивши зі свого раціону всі види м'ясної продукції. Але переважна більшість людей не готова до такого. У нас в генетичному коді поки що закладене споживання м'яса для нормального функціонування організму.
Вегетаріанці часто пробують нав'язати своєму організму те, до чого він не готовий. Так що слухайтесь свого тіла та живіть з ним в гармонії. Не треба слідувати різним модним тенденціям. Організм наш краще знає, що йому необхідно, і годувати його треба відповідним чином. Наприклад, цілителю, який працює з енергіями, потрібно бути вегетаріанцем, а людині-воїну потрібно харчуватися м'ясом. Інколи всім корисно на деякий час стати вегетаріанцями, інколи корисно взагалі голодувати. Це прекрасно чистить організм. Протягом одного життя можна перепрограмувати свій організм на вегетаріанство, і тому є чимало прикладів. Але це зовсім не обов'язково. Просто треба дещо знати про м'ясо та м'ясопродукти. По-перше, не дивлячись на завіряння ЗМІ, виробники м'ясної продукції не здатні повністю контролювати розповсюдження коров'ячого сказу по всьому світу. Цей вірус, що мутує, переходить також і на свиней, і на овець. У птахівництві розповсюджений пташиний грип. Те м'ясо, що не заражене цими хворобами, все одно містить у собі гормони росту, антибіотики та гормони надниркових залоз. Це все має масовий характер, оскільки міститься в генетично модифікованих кормах, також оброблених токсичними пестицидами на полях. По-друге, не менш важливо, що м'ясо містить у собі енергію страху. Кожна клітина тварини, що помирає, наповнена жахом перед забоєм, і людина, яка вживає м'ясо, на якомусь рівні поглинає цю емоцію, понижуючи тим самим енергетичну вібрацію своїх клітин. По-третє, м'ясо, що продається, має термін придатності. Коли він закінчується, декотрі недобросовісні продавці таємно переклеюють етикетки з виправленим строком вживання. Коли й це не продається, бо втрачає згодом привабливий вигляд, тоді таке м'ясо переробляється на фарш, з якого на додачу ще можна виготовити напівфабрикати. Покупець вже нічого візуально оцінити не в змозі. Взагалі, існує багато технологічних методів перероблювання м'яса з додаванням штучних хімічних покращувачів смаку і зовнішнього вигляду. Страшно подумати, що входить у склад самих дешевих ковбасних виробів. Це все разом вже не є великою таємницею, і все більше і більше людей у світі поступово відмовляються від м'ясної продукції, особливо від ковбасних виробів.
Білки, які потрібні нашому організму для будування клітин та енергетичної підтримки, можна знайти в рибі, морепродуктах, бобових рослинах, горіхах та інших продуктах. Ми зараз не на тому етапі еволюції, щоб повністю залежати від споживання м'яса. Далі, що б нам не говорили про заборону ГМО, треба знати, що трансгенне насіння та культури все більше і більше заповнюють світові ринки. Схрещуючись зі здоровими культурами, вони загрожують майбутнім харчовим ресурсам. Цю індустрію свідомо прикривають владні структури. Нам прийдеться самим стати розбірливими при виборі продуктів. Є великий сенс у тому, щоб по можливості завести свій хоча б невеличкий город, де можна вирощувати, уважно підбираючи посадковий матеріал, органічну їжу з її природними ритмами та елементами, зі світлом, пороженому в ній. Також, не дивлячись на конкуренцію з великими агрохолдингами, є сенс займатися фермерською діяльністю з чистими продуктами на продаж. У населення повинен бути вибір – дорожче, але чисте й корисне, або дешевше, але таке, що призводить поступово до дисбалансу та хвороб. Генномодифікована продукція руйнує імунну систему людини, а особливо дитини. Жоден уряд країни не старається діяти на користь більшості громадян. Це аксіома. Політики завжди служать своїм щедрим лобістам, підписуючи закони на захист інтересів великих корпорацій, які отруюють нас заради надприбутків. Безкорисно чекати якихось санкцій проти корпорацій від урядів або від так званих товариств захисту прав споживачів. Такі організації нічого не вирішують. Треба самим активно перевіряти продукти в незалежних лабораторіях, бойкотувати брудну їжу та робити максимальний розголос. Тільки таким чином можна зупинити агресивний наступ корпорацій на здоров'я людей. Вирощуйте свої овочі та фрукти, знаходьте альтернативних постачальників з-поміж фермерів і невеликих кооперативів, купуйте в основному з місцевих ринків. Атакуйте свої супермаркети заявами про те, що вам не подобається, пишіть петиції своєму уряду. Чим голосніше ви це робитимете, тим більшою буде їх реакція, бо ви їм потрібні як електорат на майбутніх виборах.
Дізнайтеся самі та інформуйте своїх майбутніх дітей про користь чи шкоду тієї чи іншої їжі, бо саме діти є основною мішенню реклами шкідливої їжі. При цьому приділяйте більше часу та зусиль на приготування дійсно здорових і смачних страв. Не користуйтесь мікрохвильовими печами. Вони повністю руйнують молекулярну структуру їжі, а ще спонукають вас заради економії часу та зусиль споживати так звані пластмасові напівфабрикати, розроблені спеціально для мікрохвильовок. Якщо ми самі не будемо боротися за своє здоров'я та за свої права, ніхто за нас цього не робитиме.